Так, друзі, як казала, так і роблю. Казала вам, що піду цибулю садити, то я її сажу. Дивіться, посадила білу цибулю. Вже мені коти повиривали. Зарази. Ганяють тут. Получилося в мене отакої білої цибулі десять рядочків. О, бачите, перій тут страшно. Весною я буду тут потіти. Буду вся в милині. О. Але нічого, це у мене тільки один сорт цибульки, такий кусочок получився. А у мене ж то їх йолки-палки. О, зараз буду садити оцю після білої. Ні, оцю зараз, бо один рядок добивала оцею. Оцю, потім оцю, тоді цю і часник ще посажу. Сьогодні вже все хочу посадити, загорнути і буде добре. Ще треба буде мені купити. Чия це качка з каченятами тут улазить? Ех, треба буде мені ще купити цей, як він? Щавель, петрушку. Теж посію там з краю пару рядочків, щоб собі було. Оцей кусок хочу оставити. Тут сонце постійно падає на цей горбочок. І знаєте, що я тут хочу? От догадайтеся, що я тут буду сіяти. Ану, хто, хто догадається? Кому треба сонце, хто любить. <laughs> Тут, в принципі, теж, але от мені оцей кусочок, я його лишу. Там тільки е, петрушку і щавель по два рядочка посію. І все. І цей кусок в мене буде до весни він стояти. А я з тою цибулею і з тим часником поповзу туди донизу. І, в общем, я так поняла, що в мене цей кусочок піде на грядки. Поняли? На гарбузи там мало що лишиться. А ще буряк хотіла. Ну, ще той город будемо розгорювати свій, бо це сусідський. А ще свій же ж. О. І в мене рядочки не дуже такі вже й рівні получаються під ту сапу. Попросила хлопців, щоб зробили мені знаки. Зараз я буду знаками дерти, зараз я вже буду модна. О, поняли як? <laughs> Взяли старі граблі желізні, пообрізають середні зубці, тільки крайні полишають і будуть мені такі знаки. Буде більш-менш рівненько вже, буду малювати. Ну, в общем, не мала баба клопоту, купила порося, так я і так і я, в принципі, сапою продерла, ти що мені, стріляти з тих рядків, але ж ні, де треба, щоб було ж дуже імпортно. Який собака красивий в сусідів здоровий. Бачите? Дівочки мої пасуться. Сьогодні в нас уже тишина, свадьба закінчилася, так що надіємося, що дасть Бог, вона відгуляла. Діма стоїть, роблять знаки. Так що так. Робота потихеньку, помаленьку продвигається. О, зараз роблять мені, покажу вам які.
Прийшла я відпочити і повипити кружечку капучино. Такий у мене відпочинок. Сижу, ріжу картоплю мелку. Бачите, така дрібна бараболя. Я її ріжу, свиням порозкидаю. Це в сусіда Діма приніс, від сусіда вони приїхали і віддали нам мелку бараболю. Воно, два тлумачка і відро таке. А я поріжу і, і свиням даю, хай їдять. Це у мене такий відпочинок. Так, друзі, посадила я два рядочка отакої цибульки, вона якась кругленька, не знаю. Десять рядів у мене вийшло синьої цибулі. Да, десять рядів. Аж по сюди вона йде. І вийшло у мене раз, два, три, чотири ряда теж жовтої круглої цибулі, що в мене довгенька є. О, це я чотири сорта вже висадила тут. Поняли як? Там десять і два, дванадцять, десять, двадцять два і чотири, двадцять шість. Ну і ще рядів десять буде, може, тої цибулі. А може ні, може і не буде. Десь до тридцяти, коротше, десь тридцять рядів цибулі тільки в мене буде. Отаких. Поняли? Малюємо знаками, а тоді тягнемо сапою. Вон. Отакі знаки. Хлопці бігом зварили, зробили, придумали. Ну, бачите? І рядочки получаються рівненькі, міждурядка рівненька. Все хорошо і красиво. Бачите? І все. <laughs> Клас. Ну так. Погнала я далі садити. Все, друзі, ура! Ми посадили. Получилося десять рядів часника і майже сорок рядів, десь тридцять п'ять цибулі. Дивіться, отакі можна знаки робити на скору руку. Бачите, желізні граблі. Посередині ото все відрізається, лишаються два крайні зубчики. І то, що треба, красота. Ну, а потім то мені хлопці взяли железяку, просто приварили три зубці і ручку зробили. А перші ряди, то, ну, перші ряди я сапою робила, потім під оці граблі, а тоді вони мені зробили ще знаки. Але при біді, в кого нема, щоб як бігом зробити, во. Бачите, такий вам, вам цей лайфхак. <laughs> Раз, два і все готово. І вже є чим помалювати. Получився кусочок он звідти, бачите, видно. І он туди.
Я думала, та цибуля ніколи не кінчиться. Хай Бог милує. Так її нудно тикати, що я вже й не рада була, що я її стільки набрала. Але нічого, потикала. Ще би я би, знаєте що, ще би отакого часника однозубки купила без півкіла хоча б, щоб його розвести собі, посадити. О. А так все добре. Дівчатка вон теж мої пасуться. Машка сьогодні щось і плаче, і не плаче, якась вона мені цікава. Дитина. Дашка наїлася, ти спить. О, красота. Отак. Отака в мене сьогодні була робота. О. Я все думала, коли її вже посажу, але тепер хоч би вона мені дуже не попроростала, бо то буде кабзда. О! Во, бачите, де перший рядок, і воно де аж кінчається. Оце отакий кусень цибулі. Ну і десять рядків часнику. Часника мало. Я в тому году і мало садила його, у мене мало було часнику. Вже в цьому году трохи більше посадила, щоб вже на осінь був свій. І насіння, і їсти. У мене хлопці люблять із холодцем, із котлетами. І так люблять гризти той часник. І все. А тут кусочок лишила оцей. Оцей кусочок ах, мені пригодиться. <laughs> Все. Так що в мене на, на цьому городі будуть самі грядки, бо я казала, що там гарбуз посію, там ще буряк кормовий півгорода. Ага. У мене такі масштаби, такий розмах набрала, що бачу, що в мене на грядки аби хватило. Ще мені огірки, помідори, баклажани, перець і солодкий, і той огоньок хочу посіяти, посадити, щоб було цей, на аджику закривати, поняли, як потім докупися його, воно таке дороге все. І такий буряк столовий треба буде посіяти, моркву, квасолю. Ой, ще є що сіяти, капусту. Так що, все, друзі, пішла я їсти, пішла я відпочивати трохи і буду далі чимось займатися. Гарного вам дня!